шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Друзі, триває наш ефір. З вами Олена Новікова. За звукорежисерським пультом зараз працює Ігор Онисенко, гостьова редакторка Світлана Масловська. Як завжди, весь наш колектив працює над тим, аби ви все дізнавалися якнайшвидше і при цьому якнайповніше. А, і тому а, наступні півгодини а, нашого ефіру, ну, трошки менше, на жаль, але все ж таки, ми присвятимо f шістнадцять. Будемо розбиратися, як я вже і анонсувала, що це за літаки, що вони вміють, наскільки складно на них навчатися, де навчатимуться і, врешті-решт, спробуємо <laughs> порахувати, а наскільки ж таких винищувачів може розраховувати Україна. І всі ці питання ми поставимо експерту із питань авіації і провідному науковому співробітнику Державного музею авіації України Валерію Романенко. Він з нами вже на зв'язку, як я бачу. Пане Валерію, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
А, доброго вечора.
Давайте, по-перше, спробуємо, ну, дійсно їх порахувати, тому що а, спочатку, ну, заявила Данія про дев'ятнадцять, чітко заявила. А, і а, з'явилася інформація від Банкової про сорок два від Нідерландів. Але ж у своїй заяві прем'єр Нідерландів Марк Рютте, він не називав конкретної кількості, лише згадав про те, що взагалі от військово-повітряні сили а, нідерландські, вони мають сорок дві штуки таких а, літаків, і просто вони їх зараз там поступово міняють на еф тридцять п'ять більш сучасні. Ну от ми можемо припустити, що якщо в них сорок два, які згадує а, Марк Рютте, то і нам їх сорок два і віддадуть, чи це буде, ну, ем, збірка якась така, тому що я можу запідозрити, що не всі вони а, працездатні.
А, ситуація така. Я дивився зустріч пана президента Зеленського з прем'єр-міністром а, Нідерландів і прем'єркою Данії. І обидва вони озвучили кількість винищувачів. А прем'єрка Данії, пані прем'єрка Данії, вона ще й сказала графік постачання. Тобто пан Рютте чітко сказав, що нам передадуть сорок два винищувачі, це він озвучив цю цифру. От, і це загалом можлива цифра, бо е, Нідерланди, вони е, одна з ну, країн, яка от Нідерланди і Норвегія, вони першими подали заявку і першими отримали винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять.
Інші країни, ну от та, та сама Данія, Бельгія, вони трішечки пізніше дали заявки, пізніше отримають винищувачі на заміну F шістнадцять, тому будуть передавати нам винищувачі там, ну, в невеличких кількостях, скажімо так. А всі е, голландські винищувачі, вони вже на базах збереження, але ви правильно скажете, кажете, що вони потребують ремонту, потребують перевірки, потребують доведення до льотного стану і, крім того, ну, будуть якісь обмеження на апаратуру, яка на них встановлена. Тобто щось нам дадуть з цієї апаратури, щось не дадуть і десь в якихось місцях нам обмежать їх використання.
Ну, тобто, а, якщо говорити про те, що станеться вже у, припустимо, найближчі місяці, ну, не, не, не прямо там на, на початку осені, але до Нового року, а, це те, що говорила данська прем'єрка про перші шість під Новий рік, так би мовити, під ялиночку. Це те, що ми знаємо вже точно.
Ну, саме так, ну, <laughs> слова прем'єр-міністра – це серйозно.
Угу.
Ну,
Ну, розрах... може, може і до сорока двох <laughs> нідерландських справа, справа дійде.
ні-ні-ні, Нідерланди графік передачі не озвучували.
Ну, коли, колись дійде.
Тільки сказали загальну кількість. Так, тут, так.
Ну, може, ну, не знаю, а я можу зробити таке припущення, і воно може бути, ну, в принципі, песимістичним достатньо, що вони будуть їх а, віддавати Україні в залежності від того, як змінюється їх повітряний флот на еф тридцять п'ять. А на еф тридцять п'ять там же ж ледь на, не на десятиліття черга наперед у світі, ні?
Ну, вони ж першими, вони, вони з першим подали заявки, одні з першими переозброїлися. І доволі, доволі успішно.
Угу.
Вже, вже в них дві, дві ескадрильї повністю, значить, озброєні цим літаком, перейшли на цей літак.
Ага.
Чи перенавчаються, чи вони отримали достатню кількість, тому вони безпечно зможуть передати нам, ну, відповідно, кількість винищувачів набагато більшу, ніж передає нам Данія.
Угу.
Але я так, це мої розрахунки, наскільки я знаю їх склад повітряних сил, наскільки я знаю ситуацію у їх повітряних силах, бо в мене багато а, значить, колег з Нідерландів, з якими я знайомий, і щорічно бачуся і переписуюся. От, я думаю, що ми можемо розраховувати в наступному році на формування мінімально двох-трьох ескадрилій. Ну, мінімально двох ескадрилій.
Угу. Дві ескадрильї – це е, по дванадцять, відповідно, двадцять чотири.
Ескадрилья, так.
Да, це повноцінна бригада.
Угу.
Я не думаю, що вони увійдуть в склад однієї бригади. Скоріш за все, вони окремими ескадрильями будуть там до двох бригад входити, до двох різних бригад. Можливо, іначе, інакша якась структура. Але от до тридцяти літаків, я думаю, що в наступному році ми зможемо отримати.
А, так, підрахували, <laughs> підрахували, є вже в нас...
Тобто в наступному році, а в цьому і наступному.
Угу. В цьому і наступному.
Бо нам обіцяли в цьому році. Ще, здається, вісім, я просто, значить, зараз спробую знайти слова. Ага, о, о, значить, що ще вісім літаків в Україну а, наступного року. Тобто чотирнадцять дасть лише Данія.
Угу.
Мінімально ще чотирнадцять, я думаю, що більше літаків дадуть Нідерланди. Тобто, можливо, можливо, три ескадрилі, можливо, три ескадрильї ми отримаємо.
Сподіваємося.
Літаки на три ескадрилі ми отримаємо. А питання кількості пілотів, здатних літати, опанувати ці літаки, і кількість фахівців інженерно-технічного складу, здатних їх обслуговувати.
О.
Оце залишається відкритим.
От так, от те, що, те, те, про що я далі якраз збиралася говорити. Що ми знаємо? А, речник повітряних сил Юрій Ігнат говорив, що сімдесят пілотів і спеціалістів, тобто персоналу, відправилися вже до Данії. Ну, ми не знаємо, знов-таки, скільки пілотів і скільки а, з них фахівців для підтримки літаків, так?
Я вам можу більш-менш чітко сказати, що на один літа... на одного льотчика потрібно не менше десяти наземних фахівців.
Ага, тобто, якщо їх сімдесят, це, відповідно, на сім літаків. Можемо зробити таке припущення.
Ну, так, але, але моя, да, моя, <laughs> моє зауваження – це неофіційна інформація.
Ну, ми, ми просто робимо зараз припущення з того, що є у відкритих джерелах. Ну, відомо, що от скільки, скільки кого, кого потрібно, так.
Так, так, так. Скажімо так, так, скажімо так, Данія озвучувала і раніше цифру, що ми зможемо готувати шість пілотів.
Угу.
Да?
Угу.
Ну, можливо, зараз вони там до десяти підняли цю цифру, але не більше.
Угу. Зрозуміло. Далі по а, повідомленнях а, з, саме офіційних, Микола Олещук, командувач, власне, повітряних сил, він напередодні говорив, що українські льотчики двадцять третього шістнадцятого років випуску вже вони проходять підготовку у Британії та Швеції саме на винищувачах F шістнадцять. Британія та Швеція, от йшла ж мова про <laughs> Нідерланди, Данію. В минулій розмові з вами пару е, тижнів тому ми згадували Румунію, врешті-решт, е, так. Е...
Ну, давайте, давайте чітко розберемося, хто, хто куди поїхав, да? От. Хто кому, хто кому вчитель, хто кому учень.
Угу.
Дивіться, в Великобританію поїхали випускники двадцять третього року. Вони поїхали на мовну практику і навчання на а, літаках, а, значить, скажімо так, Advanced Trainer а, англійською мовою. Це літак, такий навчально-бойовий літак, але ще не бойовий. Після цього літака вони вже мають льотну підготовку на наших Ел тридцять дев'ять літаках тренувальних, та? А зараз вони переходять на навчально-бойовий літак.
Угу.
А після цього перейдуть на а, бойовий літак, але двомісний. Так от вони на цьому етапі знаходяться зараз. От британські, наприклад, навчально-бойові літаки «Хок», вони ж легкі штурмовики одночасно, да, там можуть бути використані як легкі штурмовики.
Ага.
Значить, вони загалом система управління і багато систем а, схожі на американські тренувальні літаки. Тобто з них, з «Хоків», без великих проблем ці учні-пілоти перейдуть вже за штурвали F шістнадцять.
Ага, я зрозуміла. Тобто от в Данії, якщо ми будемо говорити про ці групи, в Данію поїхали ті, хто буде потім захищати наше небо безпосередньо вже на F шістнадцять, коли вони до нас прилетять. А, та, а в Британії, Швеції навчаються саме молоді пілоти, яких підготовка буде тривати довше, і вона буде, ну, більш розтягнутою саме технічно, саме у освоєнні певних видів літаків, для того, щоб вони могли прийти, врешті-решт, до F шістнадцять.
Абсолютно вірно. Так, тільки Швецію ми ще не обговорювали.
Угу.
Да? Ситуація в Швеції. Тоді, туди поїхала невеличка, зовсім невеличка група наших пілотів для того, щоб протестувати, не навчатися, а протестувати а, шведський багатоцільовий легкий винищувач «Гріпен».
Угу.
Чи підходить він нам? Бо в нашій візії повітряних сил, а, яка була, значить, розроблена двадцятого року, у нас було офіційно записано, що цей літак найбільше підходить для наших повітряних сил. Я думаю, що зараз ця точка зору різко змінилася, от, але тоді таке було, і як запасний варіант, як план Б, а, нам, звичайно, найкраще розраховувати, ну, якщо щось піде не так з F шістнадцять.
Угу. Я зрозуміла.
То
Ну тут, на жаль, на жаль, пане, пане Валерію, тут дивіться, тут штука, яка офіційна... Офіційна Швеція вже ж вони, вони заявили, що ну, ну <laughs> якщо перекласти з дипломатичної, хлопці, в нас їх мало, ми не можемо.
так, але вони заявили, знаєте, нам теж заявляли, що нас мало, ми не можемо.
<laughs> Ну, все, все змінюється іноді так.
А я, я то чітко знаю, що в них половина флоту знаходиться, гріпенів, знаходиться на базах збереження.
Угу.
Тобто сьогодні не можуть, завтра, завтра вступлять в НАТО і якось зразу зможуть.
А... <laughs> все, все може статися.
Але, але я хочу, але я хочу сказати ось що. Я хочу сказати, що розводити в нас зоопарк нема жодного.
Угу.
Да? Тобто, якщо ми отримаємо достатню кількість F шістнадцять, всі ці завдання зможуть, зможуть виконати і F шістнадцять. А Гріпен нас, ну, наприклад, як, якщо ми будемо темпи постачання F шістнадцять будуть невисокі, то Гріпени зможуть нам як запасний варіант буде, якщо ми втратимо, наприклад, занадто велику кількість носіїв, носіїв крилатих ракет, ракет Storm Shadow і Scalp, і Таурус, це Су двадцять чотири.
Угу. Угу.
Так от, Гріпени, невеличкі, маленькі гріпени, вони здатні нести теж ті самі два Storm Shadow, що і величезний Су двадцять чотири.
Нічого собі. <laughs> Ціка-, цікаво. От про а, от здатності а, самих літаків ми а, поговорили. Дай Боже, будемо говорити предметно і про Гріпени, коли, ну, так, зірки стануть, так? Але зараз от по а, F шістнадцять, вже, ну, дійсно, по кількості. З дев'ятнадцяти, з дев'ятнадцяти, які надасть Данія, перші шість ще до Нового року, оці шість – це пів ескадрильї. А я дуже <laughs> хотіла вас запитати, пане Валерію, чому ескадрилья – це дванадцять? Це найефективніша кількість, ну, я не знаю, для виконання, ну, якогось певного набору бойових завдань. Чому не десять, чому не вісім, чому не двадцять? Чому дванадцять, кажуть, ескадрилья?
Така структура, така структура підрозділів повітряних сил. Найменша тактична одиниця – це пара літаків. Поодиночку літаки не літають, пара літаків.
Угу.
А дві пари літаків складають ланку. Чотири літаки, і ми маємо ще й готувати не просто пілотів а, на F шістнадцять, а ми маємо підготувати ведучих. Там а, в парі це ведучий і відомий російською мовою, я не знаю, як переклад, точно перекладається.
Угу.
І ми маємо готувати льотчика рівня командира ланки. А от три ланки вже складають ескадрилью.
І нею теж хтось має, має керувати.
А, ну, звичайно, значить, і зам має бути відповідний, і ці льотчики, вони мають управляти, і управляти не голосом, як кажуть по радіо, да? А є спеціальні системи, які показують на екрані в кабіні льотчика, де свої літаки, де чужі літаки, і цьому треба навчитися. От, вправно, вправно управлятися з, не, влас, не лише з власним літаком, а й з усією групою, якою ти очолюєш.
Угу.
Керувати групою – це дуже важкий момент. Для цього ми, наприклад, використовували в наших повітряних силах, використовували двомісні варіанти Су двадцять сім.
Бо льотчик, саме один льотчик не здатний настільки ефективно працювати.
Ага, от це, це саме те, про що я хотіла розпитати. Оця, припустимо, ця е, шістка, це три, виходить, пари.
Ну, не будемо так ділити, бо просто вони дають шість літаків.
<laughs>
А як ми їх там розподілимо, три пари, розумієте, в нас льотчики, перші льотчики здатні виконувати бойові завдання на, на літаку F шістнадцять, з'являться лише восени. До того часу ми отримаємо ще якусь кількість від тієї самої Данії, і в цьому році, і в наступному році отримаємо якусь кількість літаків від Нідерландів.
Угу.
Тобто ця шістка, це так, ну вони графік, вони вже готові, склали графік і кажуть, що от такими порціями ми готові вам віддати.
Ну, я просто, пане Валерію, я поясню, я для себе якось питання вибудовувала, уявляючи собі ці шість літаків і перші можливості для наших а, повітряних сил, які вони їх можуть а, ну, а, надати. От, наприклад, оці шість. Так, яку територію вони зможуть охопити? Їх, ну, якось дійсно двійками будуть розосереджувати. Ну, не в сенсі а, <laughs> паркувати, в сенсі за покриттям території, яку вони от охоронятимуть, вестимуть бойові дії. Чи таких обмежень, ну, не знаю, взагалі немає, вони швиденько літають і можуть е, вжух, і там, де треба бути.
Ну, заявлено, що бойовий радіус літака F шістнадцять, він, він приблизно сімсот кілометрів, якщо повне навантаження в нього. Всі пілони зайняті озброєнням. Якщо два підвісних пілони, то вона майже подвоюється до тисячі двохсот кілометрів бойових радіус. Бойовий радіус.
Угу.
Подивіться мапу України, і ці літаки за найменший час, в них крейсерська швидкість близька до там вісімсот-вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Вони з будь-якого нашого аеродрому можуть долетіти до, значить, зони бойових дій, от, виконати там відповідне завдання і повернутися або на той самий аеродром, або на той інший аеродром. Де вони будуть базуватися, це вже питання, оперативні питання, значить, наших повітряних сил.
Угу.
Де буде е, найвигідніше, де буде підготовлений аеродром, де буде готова інфраструктура, там вони і будуть працювати.
А стосовно модифікацій, ми ж розуміємо, що в кожної країни, в залежності від того, коли ці літаки постачалися, як вони утримувалися, там цілий цикл, який за життя своє, за існування взагалі F шістнадцять він проходив. Якщо це будуть різні модифікації F шістнадцять, які надійдуть в Україну, наскільки, от, ну, якщо починати, ну, дійсно, з цієї пари, <laughs> я все ж таки до неї причеплюся, наскільки важливо, щоб вони були ці два літаки, які працюватимуть в парі однієї модифікації, наскільки важливо далі, щоб якісь більш, ну, більші групи їх складалися саме з однакових F шістнадцять?
Всі літаки європейських союзників, всі європейських країн НАТО модернізовані під єдиний стандарт. Це F шістнадцять М Л У. Зараз вони після М Л У, яке закінчилось дев'яносто сьомого року, ну це Midlife Upgrade, тобто модернізація в процесі експлуатації, скажімо так, да?
Угу.
Значить, після цього було принаймні сім-вісім кроків подальшої модернізації цих літаків. А найсерйозніший був, коли на них встановили е, більш сучасні радари з фазованими антенними решітками. Але такі літаки, вони лише е, знаходяться в Данії і в Бельгії. Обидві ці країни нам оцю останню модернізацію не дадуть. Тому все, що ми отримаємо, буде абсолютно ідентично.
Угу. Угу, зрозуміло. Ну тут якось е, ну, мені, як не фахівцю, стало спокійніше, тому що я от е, якось собі уявляла ці модифікації, що вони не складуться в загальну групу. А, не можу не спитати, пане Валерію, яке паливо споживає F шістнадцять? Чи буде їх чим заправляти в достатній кількості? Тому що, ну, це ж штука, яка споживає дуже багато пального.
Не так же й багато там, ну, я можу зараз подивитися, ну, зараз не, не хочеться просто піднімати.
Не багато?
Можу вам сказати, що на один бойовий виліт, а, значить, літак типу F шістнадцять а, використовує а, три тонни палива. Або, значить, ну, в, ну, якщо з зовнішніми баками, то шість тонн палива. От. Це не так багато, значить, небагато, да, шість тонн палива.
Це небагато? Окей.
Ну, я вам скажу, що година експлуатації загалом літака F шістнадцять коштує щонайменше, щонайменше п'ятнадцять тисяч доларів. От, значить, і так, я прошу вибачення, але вже наш час.
Я зрозуміла вас, але дуже дякуємо за роз'яснення.
Ще раз, ще раз скажу, що година польоту літака коштує приблизно п'ятнадцять тисяч доларів, і вартість палива цього тут складає лише, значить, там, ну, невелику частину, складає приблизно там, ну, шість-сім тисяч доларів.
Так.
От, з паливом всі західні літаки літають, власне, ну, ті, що ми експлуатували в нашому цивільному флоті, літають практично на тому самому паливі. Тобто з постачанням палива в нас проблем не буде.
Це, це добра новина. Добре, що не треба якесь там елітне вести, Бог знає, з якихось європейських, західноєвропейських нафтопереробних заводів. Пане Валерію, дуже дякую вам за сьогоднішнє роз'яснення і ну, чекаємо вже детально поговорити про те, що врешті-решт до нас прилетить. Ну, сподіваюся, що у якомога більшій кількості і якомога швидше. Ну, в принципі, як і всі українці, я певна в цьому. Дякую вам.
Да, дякую вам.
Експерт із питань авіації, провідний науковий співробітник Держмузею авіації України Валерій Романенко зараз був з нами на зв'язку. Друзі, ну от бачите, як завжди піднімаю очі на годинник, бачу, що і мій ефірний час вже закінчився, тож доводиться з вами прощатися, принаймні на сьогодні, але загалом ефір Громадського радіо, зрозуміло, триває і буквально за дві з половиною хвилинки на початку наступного, наступної години почуєте свіжий випуск новин. Не перемикайтеся.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.